Готую морепродукти. Отакий набір морепродуктів. Цибульку посмажила, додала часничка, потім положила морепродукти, помила, але вони чистенькі, можна і так, але я промиваю все одне. Туди положила в підсмажену цибульку, потім додала петрушки, солі, чесничка, а ще роблю таку прийманку трошки. А, кокосове молоко. От таке. Сметанки ложечку, ложечку маленьку муки. Роблю таку прийманку, аби трошечки загустити. Ось, бачите? Пишіть, як ви робите отаку смакоту. Смажу. І зараз оце положу, але зараз, бо то треба мішати, отак от сюди трошки. От. І треба, ой-ой-ой, треба розмішувати, або то там трошки є муки, аби трошки загустити, воно так смачніше. Смачного!